До весілля ми готувалися кілька років, все щось ставало на заваді. То його дідусь пішов у засвіти, далі моя бабуся, далі не було того ресторану, що я хотіла, далі треба було ще більше грошей. Доню, мені здається, що з таким підходом ти ніколи не вийдеш заміж, переживала мама. Скажу чесно, що я теж хвилювалася, бо мені здавалося щось просто містичним, що нас доля не хоче зводити. А я просто фізично відчувала, як тягну всіх і вся до цього весілля. Цьогоріч навесні ми таки вирішили, що остаточно одружимося. Якщо ж знову щось піде не так, то підемо і розпишемося, і на цьому буде крапка. Фактично ми були разом 5 років, з яких 3 зустрічалися і 2 роки відкладали весілля. Тому нам здавалося, що ми знаємо один одного дуже добре. На 14 лютого ми вирішили дуже гучно відсвяткувати завершення нашого холостяцького життя, тому вирішили, що зустрінемося з друзями і з ними це відсвяткуємо. Наша компанія була невеличка, всього 6 людей, але перевірених та близьких. Так тоді здавалося. Ми орендували будиночок в горах з гарячим чаном і чудово відпочивали. Зняли його на кілька днів, тому ніхто нікуди не спішив, а насолоджувався горами, повітрям і купанням. Проте свято не вдалося так, як я хотіла. В перший день всі аж задуже навеселилися і декого треба було вкладати в ліжко. Втома від дороги та саме святкування забрало в мене багато сил, і я швидше пішла до нашої кімнати. Але серед ночі я прокинулася і зрозуміла, що мого Сашка поруч немає. Я здивувалася, що він десь пішов, і вирішила його пошукати і заодно попити води на кухні. Сашка ніде не було, і я вийшла на вулицю. Картина мені відкрилася просто чудова, всіяне яскравими зорями небо, морозець і паруючий чан, в якому були Саша і моя подруга Вікторія. Я остовпіла і довго не могла зрозуміти, чи то мені ввижається і я сплю, чи вони справді там обоє. Я підійшла ближче і спитала, як вони себе почувають і чи я не можу ще їм чимось допомогти. Заскочені зненацька, вони почали щось белькотіти один на одного, що це не він, вона почала перші.
А я вже не хотіла нічого слухати і пішла до кімнати. Сон не йшов, але я сміялася. Не знаю, що на мене найшло, але я так реготала, що Сашко, який зайшов до кімнати з вибаченнями, подумав, що у мене істерика. Тобі погано, я викличу лікаря, почав белькотіти він. Мені дуже добре, дуже добре, реготала я. Мені й справді було дуже добре. Було таке враження, що величезна гора звалилася з моїх плеч, і більше мене нічого не хвилює і не турбує. Мені твоїх виправдань не потрібно. Я ще не твій чоловік, і це випадок нічого не означає, почав він. О, це дуже добре все показує. Вікторія ще пробувала мене якось перепросити і запевняла, що Саша мене любить. Тут я розреготалася. Оце у тебе й душа. Бачить, що хлопець любить іншу і все одно лізти до нього. Я не знаю, що на мене найшло, виправдовувалася та. Я знаю, що вона не хотіла, аби знав її хлопець, але я не намірена була покривати зрадливців. Я попросила Вікиного хлопця відвести мене додому і сказала, що на нього з його дівчиною чекає серйозна розмова. Попереду мене чекали ще справи – відмінити всі замовлення та забрати завдатки, де це було можливо. З кожною галочкою над пунктом мене наповнювала радість, яка не була сприйнята моєю мамою. Доню, це ненормальна реакція. Може, ти все ж помиришся з ним, бо ти зараз така весела, бо до тебе ще не дійшло, що ти наробила. Я наробила? Так, бо ж можна було б пробачити, він же не твій чоловік. Ага, то я ще й винна. Я не думаю, що це так, і не розумію, чому мама має таку позицію. Невже я не права? Підпишись. Підтримай українськомовний контент.